9 червня я знімав, як я підгортав картоплю в дощ. Це був перший раз. Сьогодні я зробив підгортання другий раз. Тим самим мотоблоком, але там того разу я підгортав двома окучниками і колесами йшов у два ряди. Тоді була бульба трошки менша і можна було їхати, легенько пригинаючи редуктор. А зараз я поставив один плужок, а тут поставив такі маленькі колеса. Чому вони такі маленькі і гладенькі? Тому що то я опорні колеса зняв із цього окучника, що я на Т-16 використовував. От. І крім того, я ті колеса ще використовую, щоб перекотити циркулярку. А відповідно я як приварю тут ґрунтозацепи, я вже не зможу циркулярку перекотити на них. О, але, значить, я що тут просто зробив? Приварив такі два колечка навпроти, щоб співпадало на той шплінт, на той палець з шплінтом. Ось. І в принципі все. За рахунок того, що вони мають малий діаметр, швидкість маленька, дає можливість контролювати мотоблоком. От яка тут ширина, тут, напевно, 20 см буде. Ні, трошки більше. А може 20. От. За редуктор не чіпляє. То, що так низенько, воно також нічого не шкодить. Скажімо, як воно працює як культиватор, коли фреза тут стоїть, редуктор взагалі в глині. Так що тут він йде майже на рівні з землею. От. Ну і все. Знімати не знімаю, бо я нині без оператора. В принципі, всі знають, як воно оре. Хотів показати саму конструкцію, чим я робив.
О, до речі, хороша штука мати коло себе. Магніт, як щось загубив, тут він і сам тримається, не заважає і не загубиться, але як якусь гайку або шплінтик в траві загубив, то швиденько можна знайти. І то не завжди. Ще треба знати, де він впав, той шплінтик. От. Ну, в загальному, таки ніби сказав все. От. Так що маленький мотоблок також свою роботу робить. І, в принципі, не можна порівнювати великий, малий. Кожний хоче свого. Для кожної роботи є свій інструмент. Ну, в даному випадку реманент.